Всім привіт! Сьогодні я з вами буду ділитися пустими баночками і покупками за місяць квітень. Ми вже перейшли в травень, і пусті баночки травня і покупки також починають збиратися, тому мені потрібно це відео пошвидше зняти і визначитися з тим, що відбувається вже в місяці травні, в принципі, в якому я і знімаю. Місяць травень – це місяць мого дня народження, і переважно в цьому місяці до мене прибуває більше косметичних засобів, і мені зараз йдуть багато засобів по посилці, тому давайте розбиратися. Як завжди, по традиції почну з пустих баночок. Пустих баночок в квітні було чимало, особливо, як на моє здивування, засобів по догляду за волоссям. Перше, це хна, яку я використовую на даний момент, я вже показувала її в минулих відео, це хна від Syria Brazil в кольорі Chocolate. Вона в мене зараз приблизно наполовину вже змилась, можливо, навіть відсотків на 60, і я не знаю, чи видно різницю, коли вона свіжа, перші, напевно, 3 миття голови, вона досить виразна, вона не переходить в якийсь відтінок теплого коричневого кольору чи холодного, вона така досить нейтральна, що не є моїм природнім кольором. В мене колір природного волосся більш такий коричневатий, з червоним переливом, якимось рижуватим переливом. Ця фарба не має червоного переливу, тому мені цікаво пробувати і інші кольори на даний момент. Я казала, що мене, в принципі, не дуже хвилюють мої сиві волоски, ви могли їх бачити в багатьох моїх відео. З приходом війни я взагалі до багатьох речей ставлюсь по-іншому, в тому числі до сивих волосків, тому що сивина в нашому волоссі – це признак того, що ми живі, в тому, що ми досягли якогось віку конкретно, в тому, що ми старіємо чи дорослішаємо, тому сивина мене не дуже дратує, мені не потрібно дуже сильно замазувати для себе, але мене розважають такі засоби, тому що вони доглядають за волоссям, в них дуже багато хороших інгредієнтів, ці конкретно хні, в ній є дуже багато масел всяких, і її так дуже потрібно довго тримати на волоссі, на голові, що може не всіх влаштовувати, але я готова поки що платити цю ціну, і мені цікаво попробувати інші відтінки, як я вже сказала, я вже замовила світлий коричневий, мені цікаво попробувати їх руді і коричневі відтінки, і навіть такий фіолетоватий. Тому для мене це поки що таке грання. Хоча я придивляюся до перманентних фарб, але поки що за цим не біжу, не гонюсь. Маска для волосся закінчилась від Sephora. Не сподобалась вона мені, я закінчила її <laughs> через силу. І просто мені потрібно було її вчасно повернути, я цього не зробила, вона була бюджетна, я вже вирішила добити, але вона нічого абсолютно не робить. Також закінчилась такий спрей від Ouai. Це мініатюра для того, щоб робити волосся більш таким кучерявим. Це для мене він сольовий.
Це для мене такий засіб на дорожні умови, коли немає можливості чи часу, чи бажання робити щось на голові, але хочеться надати волоссю якихось кудряшок чи хвиль. Я б не сказала, що воно прям дуже закручує волосся, але робить волосся більш таким живим. І мені подобається також цей засіб тим, що він додає волоссю об'єму, коли в мене на другий, третій день після миття голови більш така плоска голова, <laughs> як зараз, то я люблю додавати цей засіб так навіть при корінні, і такий піднімається, об'ємчик з'являється. Мінус цього засобу в тому, що є відчуття трохи липкості і є відчуття засобу волосся. Воно не буде дуже гнучким, воно не буде дуже живим. Воно ніби служить як засіб для стайлінгу волосся і в той же час закріпляє цей стайлінг. Тому такий два в одному, але для себе я б ще раз купила цей засіб і, можливо, знову ж таки в мініатюрі, тому що мені подобається його возити з собою. І останній засіб – це масло для волосся від бренду Sexy Hair, і на ньому також є волосся. Мені теж не дуже сподобався цей засіб. Мені навіть здавалося в якийсь момент, що воно сушить це масло моє коріння. Зараз в мене коріння не в дуже хорошому, не коріння, а кінчики, не в дуже хорошому стані, мені потрібно їх підстригти, і мені здається, що це саме через це масло, що воно мені не додавало. Не куплю його знову, хоча мені подобалась упаковка, мені подобалось те, що масло було такого більш насиченої текстури, але воно не давало мені того, чого я від нього очікувала. Але використала. Мені, напевно, прийшлось витратити на це масло 2 чи 3 роки свого життя. Швиденько поділюся комбінацією того, що в мене знаходиться на губах. Це в мене олівець від Sephora в відтінку, якби я знала, де шукати відтінок, відразу 02 <laughs> Nothing But Nude. І також я поєднала його з міні-блиском для губ від Dior. Це їх Dior Addict Lip Maximizer, який я намагаюся закінчити в проєкті своєму, закінчити і використати, самий важкий проєкт. Всі лінки будуть десь тут, десь там, якщо я не забуду. <laughs> Але я люблю, коли люди діляться тим, що в них на губах, тому що переважно мені всі комбінації подобаються, мені завжди цікаво, хто що носить. Цей олівець я вибрала лише тому, що не знайшла свій олівець від Clarins. Нюдовий. Не знаю, куди він дівся, чомусь Він якось випарився, тому не знаю, де він. Сподіваюся, що знайду його. Наступне в наших пустих баночках — це декоративна косметика. Спочатку швиденько покажу декоративні засоби, які закінчилися з проекту. Це пудра для обличчя від Derma E. Якщо ви не слідкуєте за тим проектом, це пудра з SPF, яка в теорії має використовуватися на ходу. Тут є така щіточка, і ви маєте так чик-чик-чик-чик-чик, ніби припудрилися і SPF обновили одночасно. Але цей метод взагалі ніяк не працює. <laughs> Ні пудра зі щіточки не виходить, ні це не гігієнічно. Я, в принципі, планувала цю щіточку мити, але я нею користувалась, ну, можливо, разів 2 чи 3. Я відразу зрозуміла, що це метод не для мене. І пудра звідси погано виходить, тут така дирка, через яку ця пудра має виходити, і сама пудра була дуже жовта. І я її використала і закінчила як бронзер, а не як пудра, і більше до неї не повернуся. І також закінчила мініатюрку від Hourglass, це тональна основа. Там я навіть виковиряла все звідти. І скажу, що якщо я її наносила трішки більше, ніж там крапулечку, то вона дуже помітно сиділа на шкірі. Це досить плотна текстура, досить така термоядерна консистенція, яку я би використовувала тільки на якісь вечірні виходи, коли хочеться таку штукатурку на себе нанести для фотографії, для того, щоб тональний засіб протримався, але вона дуже помітна і вона підкреслює недоліки на шкірі, на жаль. А в принципі такі стікові тональні засоби — це не моє, і ще раз <laughs> знайшла цьому підтвердження. Отже, наступні пусті баночки — це все туші будуть. У мене закінчилися 3 мініатюрки тушей. То ніщо не закінчилось, то закінчилось все одразу. Перша з них це Dior Show. Я дуже багато очікувала від цієї туші, і щіточка тут така величезна прямо, прям дуже велика, ось порівняно з оком, але вона мені ніяка. Ось ніяка, вона нічого не робила, вона не профарбовувала вії, дуже важко було добратись до бази вій. Можливо, мені попався поганий пробник чи мініатюра. Далі Too Faced Better Than Sex. Ця туш в мене закінчувалася 100-500 років. Така малюсінька річ, а мені вистачило на місяців на 4-5 так точно. І я завжди використовую всі туші до останнього кінця, і вона вже засохла, там вже нічого немає. Щіточка тут досить зручна, як на мене, в мене не було проблем з нею. Єдиний мінус цієї туші в тому, що коли її відкриваєте, потрібно протримати її відкритою, можливо, тиждень, можливо, півтора. Тому що коли вона була свіжа, вона просто розмазувалась в мене під очима, і це було неприємно, і Коли пройшов деякий час і вона трошечки підсохла, вона стала просто феноменальною. Вона дуже добре додає віям об'єм, таку товщину якусь навіть і додає довжину. Все з нею добре, крім ось цього першого моменту, що їй потрібно підсохнути. Я не дуже люблю такі варіанти. Я хочу відкрити туш і відразу почати нею користуватися. Іноді я комбінувала її ось цією мініатюркою, яка також в мене закінчилась від Benefit Roller Lash, тому що тут така щіточка, яка підкручувала вії, і вона додавала ще більше довжини. Тому ці дві мініатюри, ці дві щіточки дуже добре грали разом, тому що одна давала мені феноменальний об'єм, і одна давала мені феноменальний, ну не феноменальний, хорошу довжину. Roller Lash, в принципі, мене не вразила сама по собі, тому я її комбінувала. І так вона підкручує вії, але ну дуже мінімально. В той час як Too Faced я би купила знову, але в мініатюрі, тому що оскільки вона так довго закінчується, я не бачу сенсу брати повнорозмірну туш. Із must-have в мене підійшли до кінця двоє улюблених засобів. Перший з них це Whipped Argan Pro Retinol Body Butter. Це Body Butter від <laughs> Josie Maran з ретинолом. І я дуже-дуже люблю цей Body Butter тим, що він трошечки такий жирненький, але він не неприємний. Він не залишається на шкірі після нанесення, в ньому немає віддушки. Немає віддушки, в ньому є ретинол, який дуже позитивно впливає на регенерацію шкіри. І я думала, що йому немає схожих на ринку. Але я знайшла крем, який мені подобається зараз набагато більше. Я його показувала в покупках і пустих баночках за березень, тому якщо вам цікаво, дивіться те відео. В наступному місяці я вже покажу пусту баночку цього крему, тому що він мені зайшов на ура. Цей же Body Butter від Josie Maran я буду купувати знову, але лише на холодний період року. І також в мене закінчились патчі мої улюблені від Secret K. <laughs> Такі улюблені, що я забула назву. Тут абсолютно нічого немає. Я їх використовую в ті дні, коли я не наношу на себе макіяж, мені просто хочеться зволожити шкіру навколо очей, і я люблю тримати їх в холодильнику, щоб вони були прохолодні і приємні, і це взагалі така дуже приємна рутина по догляду за собою зранку, коли ти попиваєш гарячу каву, чи чай, чи приводиш себе в порядок до дня, нанести ці патчі, і це такий мінімальний крок в догляді за собою, але він дуже приємний. І остання пуста баночка на сьогодні — це буде мій SPF, який я закінчила. Я дуже полюбила цей SPF. Взагалі цей бренд корейський Beauty of Joseon зараз просто бум гримить на всіх корейських вебсайтах, тому що їх косметика дуже класна, дуже бюджетна. Її можна дістати на любих YesStyle, і Stylevana, і в подібних вебсайтах, <laughs> які продають корейську косметику. Я завжди залишаю внизу лінк до YesStyle, якщо він доставляє в вашу країну проживання. Я замовляю свої засоби корейські саме з цього сайту, тому що вони там набагато дешевші, ніж в Америці. Єдиний мінус – потрібно довго чекати. Цей же SPF прогримів тим, що в нього дуже хороша консистенція в плані того, що він дуже приємно наноситься на обличчя. І це насправді так. Він кремовий, в той же час зволожуючий, в той же час захищає шкіру від сонця і дуже добре влягає на макіяж. Скільки разів я можу сказати слово «дуже», але це все правда. Ви бачите, що я вичавила все до останньої краплі з нього, тому що я його навіть брала з собою в поїздку, коли ми літали в Каліфорнію. І я знала, що я довіряю цьому засобу, що він мене захистить, що він мене не підведе, що він дуже приємно, <laughs> знову це дуже, і гарно ляже на шкіру, і він коштував менше $15, коли я його купувала на той час, тому на зиму я його знову візьму, лише тому, що він для мене трішки занадто зволожуючий на теплий період року. Це були мої пусті баночки. Давайте перейдемо до покупок. Більшість з них я вже опробувала, і деякі з них мої фаворити вже довгий час. Наприклад, таким фаворитом є маска від Macadamia Deep Repair Mask. Я купила величезну бадью цього разу, тому що дуже довгий час на цю маску не було розпродажу. І я жмочусь тратитись на догляд за волоссям на даний момент. В мене це стадіями проходить, ви знаєте, інколи я хочу потратитися, інколи ні. На даний момент мене ця маска дуже влаштовує, я буду дуже довго нею користуватися, я знаю, що вона для мене працює, тому її взяла. Також вирішила спробувати ще один доглядовий засіб від Sephora, і на цей раз це масло від Sephora для душу з запахом кокосу. І запах кокоса тут не дуже виразний, я б сказала, як на мене, бульбашка. Він досить помірний, він не дратує, він не кидається тобі в обличчя. Я думала, що це буде бюджетний аналог мого улюбленого масла від L'Occitane Almond Oil, але цього не сталося. Але ви самі бачите, що воно досить рідке, і якби в мене не було досвіду з маслом від L'Occitane, мене би це ніяким чином би не напрягало, але немає від цього засобу такого задоволення, як від масла L'Occitane. Воно не таке люксове, воно стікає трохи між пальців, його відразу потрібно вспінити, і воно дуже добре наноситься на шкіру. І я буду ним користуватися, тому що воно буде служити мені літнім засобом по зніманню SPF з тіла, тому що я хочу знімати SPF спочатку олією, потім гелем, для того, щоб абсолютно все змити з тіла.
І як на свою ціну, це масло працює. Воно не залишає жирної плівки, воно приємне, воно приємно пахне, але це не аналог Локситана, на жаль. І останні засоби по покупкам — це були всі засоби по догляду за волоссям і шкірою голови. Чомусь останній час от я шукаю себе в плані догляду. І мені здається, що відповідь в моєму догляді, в тому, що мені підходить і потрібно, це мас-маркет, а не люкс. Я стільки перепробувала люксових шампуней, і деякі з них мені подобались, деякі ні, але я не бачу з використанням цих шампунів дуже великої різниці в здоров'ї мого волосся. І я давала цим шампуням дуже багато років для того, щоб це підтвердити, але я розумію, що мені підходять шампуні з мас-маркета. І час від часу я буду використовувати люксові, але на даний момент я використовую ось такий шампунь від Dove. Він дуже бюджетний, він проти лупи, але в той же час він з кокосом, тобто він ніби має приводити в порядок шкіру голови і в той же час не сушити волосся. На даний момент мені цей шампунь подобається, він мені підходить. Чи він ідеальний? Ні. Але чи були ідеальними всі мої люксові шампуні, які я пробувала до цього часу? Теж ні. Тому закінчу цю упаковку і подивлюся, чи захочеться мені купити її знову. Ви знаєте, що мій улюблений сольовий скраб – це скраб від... забула назву. <laughs> Від Christophe Robin. І чомусь його немає зараз в наявності в Сефорі. Я не знаю, що сталося. Вони зняли майже весь Christophe Robin, тому я вирішила спробувати щось інше. І я вирішила спробувати ось такий сольовий скраб від Shu Uemura, тому що я довіряю Shu Uemura, в принципі, в них дуже-дуже хороше гідрофільне масло для обличчя. І я вирішила, чому б і ні. Воно було дорожче, ніж Christophe Robin, але тут також і більший об'єм. Тому, мені здається, вони балансують себе. Я ще не користувалася цим скрабом, тому що на мені була хна, і я не хотіла її так швидко змити. Ці сольові шампуні, вони просто термоядерні, якщо у вас пофарбоване волосся чи... Пофарбоване волосся, в принципі, все. <laughs> І я не хотіла, щоб моя хна зійшла швидше, тому поки що я не користувалася цим скрабом, але коли вона зійде і я ще не пофарбуюсь наступний раз, я буду його тестувати. І останнє — це моє розчарування лише тому, що я розчарувалась в бренді. Я дізналась набагато пізніше, чим повинна би була, про те, що L'Oreal досі не вийшли з Росії. І я взагалі хочу зняти про це ціле відео, але скажу на даний момент, що я дізналася це після того, як я купила цілу лінійку від L'Oreal для того, щоб спробувати на своєму волосі. Я ще її не пробувала, повертати її вже занадто пізно.
Я купила концентрат, який потрібно наносити до миття голови, шампунь і кондиціонер. І я знаю, що в цій лінійці є дуже велика, дуже велика, предуже велика команда фанатів, <laughs> які просто божаться, що ця лінійка ваше волосся приведе в такий феноменальний вигляд. І я буду користуватися цими засобами, але я не хочу про них говорити занадто багато, тому що я особисто зараз баню L'Oreal свого життя, і в мене є багато засобів від L'Oreal, які я люблю і любила, і мені дуже неприємно, що таке відбувається, що вони не прийняли рішення ще вийти повністю з Росії. Я вважаю це неправильним. І, в принципі, бренди, які не підтримали дії Росії стосовно України, вже давно звідти пішли. У них було достатньо часу для того, щоб це зробити. Ось такі були мої підсумки місяця квітня. Покупки були хороші, я дуже ними задоволена, крім L'Oreal, звичайно. І мої пусті баночки, я також ними дуже задоволена. Мені здається, баланс тут дуже прекрасний. Якби я купила знову щось з пустих баночок, це однозначно мій SPF, це однозначно, sorry, що я маю вийти з камери, <laughs> мій butter, і це сольовий скраб, якщо мені щось таке буде потрібно для волосся в поїздках. Обов'язково буду повторювати Syria Brazil для того, щоб поекспериментувати з тим, ким я хочу бути. <laughs> І, в принципі, і туш, звичайно, туш я би купила, повторила знову, тому що я збиралася купувати туш від L'Oreal наступну. Ні, не від L'Oreal, від Lancome Monsieur Big. Але Lancome також досі продають свою косметику в Росії і не вийшли з Росії. Тому буду користуватися іншими засобами, обійдуся без них. Пишіть в коментарях знизу, що у вас закінчилось, чи що ви купили для себе, чи, можливо, ви знаєте якихось з цих продуктів, чимось користувалися, у вас є якесь враження своє. А ми з вами побачимось в моєму наступному відео.